Перші особи країни, народні депутати, члени Кабміну, представники адміністрації президента, громадські культурні діячі, підприємці та інвестори зібралися у неформальній обстановці, аби обговорити, чим сьогодні живе Україна, останні бізнесові та економічні тенденції і знайти рішення нагальних проблем. Підвищувати фінансову грамотність населення варто починати з народних обранців, упевнені фахівці. Україна щонайменше на десять років відстає від розвинутих країн. Експерти кажуть, ми готові до глобальних економічних перетворень. Необхідно лише дати поштовх таким змінам і не боятися втілювати щось нове.
В нашей стране все находится в стадии зарождения. Э, Мы отстаем где-то, если брать там Америку, Европу, лет на десять. И, в принципе, все, что нам нужно делать, это посмотреть, как делали они, и просто скопировать и применить это э, к нашей экономике, которая уже, в принципе, готова к этим тенденциям. Все достаточно просто. Просто надо взять и сделать.
Митці теж мають що сказати урядовцям, адже саме вони дають поштовх популяризації українських культурних досягнень у світі.
Депутаты, бывшие депутаты, они э, принимают активное участие в популяризации украинского искусства через всевозможные выставки в том, том же, том же Китае, в, в той же Европе, в той же Америке, в той же России. Естественно, что есть э, какие-то <clears throat> нужно лоббировать интересы Украины, потому что искусство – это то, что, в принципе, это тот язык, который может быть понятен во всем мире.
Такі зібрання проходять з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Депутатський клуб – це некомерційна та неполітична громадська організація, створена з метою обговорення проблем, останніх ділових тенденцій та пошук шляхів забезпечення добробуту населення.